Дівчата, усім привіт! У мене є буквально півгодинки, і я до вас прибігла з дуже цікавою темою. Що нас чекає в 24-му році? <laughs> Типа, трішки поспілкуємось, знаєте, як кажуть зараз дуже багато людей, там, беремо інформацію з простору там, і так далі, але я підготувала, в мене є ось такі просто неймовірно ресурсні. Вона, до речі, називається ресурсна колода. Це метафоричні психологічні карти. Вони розроблені українськими майстринями. І сьогодні ми з вами поспілкуємось про те, що насправді взяти такого для себе важливого зараз, тому що етер короткий, і я відповім на питання, якщо вони будуть, пишіть із задоволенням. Але я хочу поговорити про те, що оця така, знаєте, як я чую від дівчат, жага, коли ти дуже сильно хочеш змін, і не в змозі просто навіть зупинитися для того, щоб порефлексувати, вона нас більше тормозить, гальмує, правильно, гальмує, аніж прискорює. Тому що я впевнилася в такій дуже цікавій штуці, що жіноча манкість, привабливість, вона про швидкість. Чоловіки люблять жінок, поряд з якими вони можуть відпочивати. Цікаво, киньте мені плюсики, якщо ви розумієте, про який стан я кажу. Можливо, ви бачили таких жінок, і вони вам відгукувались. Бо колись, я пам'ятаю, коли мені було років 18-20, десь приблизно такий вік, я гуляла в Києві Маріїнським парком, і там в парку сиділа жінка, таких, можливо, років там 40 плюс приблизно. Дуже гарна. І в неї була така неймовірна енергетика, вона була така сповільнена, така просто щаслива від життя. І я тоді пам'ятаю, я йду, а що, ну, молодняк, амбіції, там все ж, звісно, в 20 лет. Іду і думаю, боже, яка вона красива. От, знаєте, не про гарну, красива, от прям відчуття від неї йде дуже красивої людини. І тоді я пам'ятаю, я собі загадала, думаю, боже, як я хочу от бути в такому стані. І з того часу я всі роки бігла. <laughs> Я бігла, бо хотіла змін, я дуже багато, я завжди там засмучувалась, чому не вчора, я отже все зробила, типу, чому зміни не приходять? Знаєте, оце така, як тиск навіть на себе десь, до речі. Тому я хочу вам сказати, що не треба на себе тиснути.
Тому що у кожного зміни будуть приходити по можливостям, по відчуттям, по зробленій вже роботі. Як до мене на програми приходять дівчата, у когось так відразу все зростається, а комусь ще треба почекати, хтось не готовий. І тут не від того, що хтось кращий, хтось гірший, просто хтось вже великий шлях пройшов до цього, і в нього все склалося саме на моїй програмі. А хтось ще тільки починає, і моя програма буде стартова для нього. І це непогана програма, <laughs> просто у кожного свій відрізок шляху, на якому він стоїть. Тому, знаєте, я назвала сьогоднішній етер, що нам принесе 2024. Він нам принесе те, що ми будемо відправляти у цей світ. Це вже точно явна річ, тому що те, що ми множимо всередині себе, ми отримуємо ззовні. І тому у когось виходить це просто, у когось виходить це складно, тому що хтось множить всередині себе складності. І тут, знаєте, тут про якісь такі елементарні речі, от я навіть, <laughs> до речі, фані приклад вам розповім. Я максимально там все перевела там українською мовою, я в сім'ї розмовляю українською мовою, я виховую дитину, щоб він знав, що він українець. Я роблю дуже багато. І, коротше, це моя місія, те, що я роблю. І коли я знімала новорічні відео, я сказала, що я Дід Мороз по стосункам. Хто бачив їх? Ви їх бачили, да? Я реально, ну, уявіть, з моїм графіком, ну, я вам чесно скажу, мені треба прям кроїти час для того, щоб його знайти, для того, щоб знімати ці відео. І я намагаюся збирати запити з Діректу, щоб на них знімати відео в YouTube, щоб і рілси там і так далі, щоб давати максимальну кількість користі. І от хтось зайде, візьме користь, поставить лайк, напише коментар, скаже, блін, дякую, тут стільки всього корисного. А хтось зайшов, і вчора мені дівчина пише, вообще-то Дід Мороз у сусідів. Ну, типа, блін, занавіс. <laughs> Ну, то есть, я розумію, по-перше, я виросла на Діді Морозі. Сорянчик, звісно, так як я зараз починаю перевчатися на інше Різдво, тому що всі мої з мого народження свята, в мене в Різдво було 6 січня. Я розумію, що я зараз буду відмічати і в січні, <laughs> і в грудні, але я не проти від'єднатися, там, оце все сепарацію прожити, це окей. Але ну, людина не взяла, не почула основну думку, яку я несу. Вона почула, що я сказала Дід Мороз. <laughs> Ну от, розумієте, оце про це. Те, що вас чекає, це про те, що ви виділяєте із простору і на що ви звертаєте увагу. Розумієте? Хтось буде вчитися виділяти максимально і множити речі, які його підсилюють, брати в своє життя стратегії, які посилюють твоє життя. А хтось буде виділяти і множити негатив. Там слово не так. Ну, ми, до речі, на Ютубі ж взагалі такі коментатори, вони дуже агресивні, і хтось навпаки пише, я вам ставлю лайк і підписуюсь за українську мову, а хтось пише, ну ти б хоча б сценарій продумала на свої відео. <laughs> Ну, типа, блін. Знаєте, от ви якісь, коли нам треба усім триматися разом, один за одного, підтримувати, давати максимальну підтримку, тому що зараз кожному українцю в Україні важко, поза Україною важко, усюди важко, тому що, блін, ну, жити в Україні важко, тому що там ситуація сама, самі знаєте, яка, жити за кордоном важко, тому що ти бля, не знаєш, коли ти повернешся додому. В тебе взагалі от таке, типа, временна жизнь, можна називатися. І це дуже страшно. І треба з цього також якось виходити і жити інакше. Тому вчіться фокусуватись і брати з простору стратегії, які будуть вас посилювати. Якщо ви зможете цьому навчитись, ви реально спростите собі життя, зможете бути більш спокійні. І кожна підсилююча стратегія, повірте, це X10, а кожна негативна стратегія, яку ви для себе вибираєте, вона вас, ну прям, вона зараз злив енергії, він просто моментальний. Він просто дуже моментальний. Тому слідкувати за своїми думками треба дуже уважно. Юля пише, як вивести парня на разговор, поругались, спим в разных комнатах і так уже 3 недели. Це погано. Взагалі, не спілкування після ссори, після конфлікту, коли хтось із вас не спілкується, і хтось, ну, це психологічне насилля. І воно, насправді, наш мозок, він не розрізняє психологічне насилля від фізичного. І коли над вами знущаються психологічно, ваш мозок думає, що вас б'ють реально, фізично. Тому при психологічному насиллі дуже мало сил, немає сил ні на що, ти дуже втомлюєшся. Це із-за того, що така кількість енергії на це йде. Вивести парня на розговор словами через рот, сказати: алло, Вася, якщо ми зараз з тобою не поговоримо, ну, типа, нашим стосункам кінець. Ну, типа, в мене взагалі правило, я була в психологічному насиллі, коли там мій колишній, він міг там, типа, замовчати і всім сказати пока, і тижнями зі мною не спілкуватись, тому у мене навіть коли переписка з незнайомцями була, я завжди попереджала. Якщо ти пропадаєш, то вважай, що ти можеш зразу, типу, мені більше не писати. Типу, все, ну, у мене цей кордон, він такий железобетонний, що всі знають. Ну, типу, я викреслюю. Ну, тому що мені не цікаво витрачати свої думки на людину, яка на мене ці думки не витрачає.
Оксана пише, як поводити себе на першому побаченні? Легко. Легко, наче так, що це ви прийшли обирати, а не вас обирають. Наша складність на першому побаченні у дівчат із-за того, що ми приходимо якби типа на смотріни. І нам складно із-за цього. А ви приходьте так, що це ви його обираєте, і тоді становиться набагато легше. Таня пише, мені здається, що психологічне ще гірше, ніж фізичне. Так, тут ну, я не можу виділити щось гірше, що ні. Я тут можу виділити по відчуттям просто дуже складно, коли тебе б'ють, тобі зрозуміло, що з тобою відбувається. Тобто тебе вдарили, в тебе синяк, тобі боляче. А коли тебе психологічно б'ють, у нас немає освіти, у нас мало людей, які про це розповідають, у нас немає бази знань, і ваш мозок не знає, куди це притнути. Йому треба кудись це якби, ну, куди. І він не знає, і у вас оце втрата сил іде на, а що це на нерозуміння ситуації зливається величезна кількість сил. От, і це дуже складно, тому таке відбувається. Дівчата, у нас зараз 25 людей, і я дістаю свої ресурсні карти, дівчата. От. І будемо з вами, давайте 1, 2, 3. У мене ще з вами 10 хвилин є. 1, 2, 3. Загадуйте зараз, пишіть мені в чатик, давайте, щоб мені також підняти охвати відео. Напишіть зараз 1, 2, 3. Хто яку цифру обирає. І ми з вами поговоримо про... Да, це метафорично. Хто не знає, поки ви обираєте і пишете мені циферки 1 або 2 або 3. Це метафоричні карти. Називаються вони «Я початок». Вони зроблені українськими майстринями. Вони не дарма називаються «Я початок». «Я початок» – це про те, що все починається з нас. А усі мої, до речі, програми, вони також про це. Тому, хто хоче, у нас ще активна зараз уже в записі вебінар про мудаків, посилання є в шапці профілю, можна доєднатися, там класнюча робота на зміни в майбутньому. Прям дуже раджу. І я зараз виберу три карти, про які ми з вами поговоримо. Ми поговоримо про стан, який ці карти несуть. Тому одинички. Так. Зараз я дістану один, двічка і трічка. Ну що, поїхали дивитись. Ух ти ж, боже мой, дивіться, яка одиничка цікава. Так, я не хочу... Можете, до речі, я можу отак вам потримати, щоб ви могли заскрінити собі карту. Давайте я тримаю. Скріньте. У кого одиничка, скріньте собі карту.
Може, отак буде краще видно. Давайте ще трішки назад вам відведу. Дивіться, тут просто я зараз трішки хочу звернути... По-перше, зараз порефлексуйте на свої перші емоції, які у вас виникли від першої карти. От прям подумайте. А я поки покажу інші, а потім ми з вами про них поговоримо, просто я вам розкажу асоціації, які ця карта несе. Питання до першої карти. О, ну, до речі, бачите, і питання співпадає з кольором. Який мій емоційний стан сьогодні? Це до першої карти. Ох ти ж Боже, ви подивіться, яка друга. Так, хто у нас там по двіжці, фоткаємо. Робимо собі скрін. Дуже, до речі, різні карти. Ну і третя. У кого третя? Теж можете собі робити скрін, тому що вона... А, до речі, забула питання на другу дістати і на третю. Так, питання для другої карти. Що потужного в мені? Якості, навички, досвід. І питання на третю карту. Дуже цікаво, до речі. Де я втрачаю енергію і як це виправити. Дуже, як на мене, про стан 24-го року це питання номер one. Тому що пишіть, поки я зараз буду розповідати про карти, можете писати свої асоціації в чатику. Порефлексуйте, чатик не зберігається, його потім ніхто не бачить. Не починайте проявлятись в цей світ. Перше, до речі, дивіться, як цікаво. На що б я зверну увагу на приховані сенси цих карт. Перше – колір. Фіолетовий колір – це колір нашої чакри, яка відповідає за яснобачення, за інтуїцію. Тобто вам для того, щоб жовтий, бачите, жовто-оранжеві кайданки – це кайданки соціуму. Ну, я б їх назвала кайданки соціуму, тому що це помаранчевий колір, він про соціальну чакру, про вашу проявленість в соціумі. І для того, щоб відірватися від соціальної думки про вас, вам треба почати слухати нарешті свою інтуїцію. І слухати, чути і діяти так, як вона вам підказує, а не так, як ви чуєте від соціуму. І якщо ви це зробите, то бачите, там малесенька ось, я дивлюсь, тут мишка сидить у своїй норці. Ви так здивуєтесь самі, що навколо будуть всі просто отак от з відкритим ротом дивитися на ваші зміни. Це ті, хто обрали першу карту, я вам...
<laughs> Цікаво, Таня пише, цікаво випала карта 3, всі ніби були зрозумілі, а свою ще не дуже. Ну, зараз дійдемо. Друга. Ну що, мої хороші. Друга. Я бачила, мені здається, що там дівчатка писали другу карту. Про що ця карта? Ви взагалі, вона про базу. Вона, тому що любов до себе – це база. Зелений колір – це гроші. Гроші приходять, коли у вас пробудований фундамент. Бачите, у неї червоний поясок і червона помада в руках. Базова наша коренева чакра, вона червоного кольору такого. І для того, щоб нарешті стати твердо на ноги і відчувати себе вільною у матеріальному плані, потрібно пробудувати базу, і основне – це любов до себе. Тому що база неможлива без любові до себе, це як фундамент. І далі все взагалі піде як по маслу. Зараз я переверну, подивлюсь, що тут ще цікаво, які знаки є. Ні, все чудово. І, до речі, подивіться, яке в неї намисто класне. От така цікава друга карта. І ще питання було, що потужного є в мені якості, навички, досвід. От питання також про базу, тому що вона вибудовується на ваших якостях. І третє, дуже цікаво. По-перше, вибір. Ті, хто обрали три, перед яким вибором ви стоїте. І, до речі, ви подивіться, які різні капелюшки у неї на поличках. Питання в тому, що вона може вибрати будь-який. І вона може собі дозволити вибрати будь-який. І опираючись на питання, де я втрачаю енергію і як це виправити, я подумала, а можливо тут про те, ще трошки про те, що те, що ви робите зараз, більше забирає у вас енергію, ніж дає. Порозмірковуйте про свій стан, те, що ви робите, наповнює вас чи ні. Тут дуже важливо помітити цю закономірність і побачити в собі цю різноманітність станів. Тому що тут у нас і корона з діамантом, ось вона, да, бачите? Це якась така, типа, обруч з рожками, типа такий більш демонічний якийсь. Стайл такий дівчинка з квіточками, капелюшок, як наче у, господи, як на неї кажуть? Чарівниці, так.
Тут у нас більше на художника, повар. І там, ну, дуже багато різноманітних виборів, розумієте? Тобто дуже часто, до речі, ця карта в роботі випадає людям, які вважають, що у них немає варіантів. І вона показує про те, що варіантів дуже багато, але ви їх просто категорично не бачите. І коли ви перестанете зливати енергію, з'являться ваші варіанти. Ось такі у нас цікавий, я б сказала, знаєте, ось в Тіктоці зараз залітають там жінки, які гадають на картах. Це я не про це, якщо що. <laughs> Я просто сьогодні дістала для вас метафоричні карти, для того, щоб вам трошки показати, як працює цей інструмент, тому що метафоричні карти, вони завжди тільки про вас, вони не про карту, вони про те, які емоції вони у вас викликають, які асоціації, і в першу чергу вони про ваші асоціації. Я просто як знавець цієї історії підкреслюю, де приховані сенси. Таня пише, у мене перша думка, обираю, що купити. Думаю, все, значить, куплю квартиру у 20. Да, ви бачите, що комусь це про те, що куплю квартиру. А вже ж, от розумієте, це дуже такі речі, ну, комусь змінюю дуже часто така з капелюшками вона випадає про те, що при зміні професії, да, коли змінюю професію, користуйтесь інструментами, які підсилюють ваш емоційний стан. Я взагалі не проти там різних, не проти магічного мислення. Якщо вам на Новий рік треба підписати цю папірець з бажанням і спалити його, викинути в шампанське і випити, то welcome, пийте. Розумієте? От, ну, єдине, що не треба опиратися тільки на папірець. Якщо це буде яка така вишенька на торті, яка до всіх ваших дій, до всіх ваших виборів, ви ще включаєте трошки магічне мислення і створюєте цю атмосферу такої магії навколо свого життя, то це непогано, це якраз буде дуже круто. А якщо ви нічого не робите і тільки, знаєте, там сожгу на повну луну, щось мені там прийде, так не працює. Якщо ви свої думки урівноважите зі своїми бажаннями і з діями, то ви будете мати абсолютно все, що ви хочете. Це основна формула того, що на вас чекає. Коли ви думаєте одне, хочете інше, а дієте по-третьому, ніколи не буде балансу і не буде результату. І на розсинхрон цих дій завжди йде дуже багато енергії. Ти просто, ну, типа, ти їдеш на машині, у якої по-різному різна кількість тиску у всіх колесах. Ви уявляєте, як вона їхати буде? Отак. Отак просто її буде носити, незрозуміло куди. Так виходить і з вами, з вашим тілом. Ви емоційно, енергетично його виснажуєте, коли, наприклад, живете з чоловіком, який абсолютно ніяк не відповідає вашим бажанням, ви хочете взагалі іншого, але ну цей же підвернувся, взяли так, щоб типу, ну хоч з кимось жити, да? Живеш і розумієш, що не твоє, ти розумієш це, думаєш, ні, ну може вийде, і робиш там третє, я не знаю, ще щось, постійно сваритесь, і ти така, все, я тебе уйду. І у вас завжди виходить різне, і мозок, він просто в шоці такий, типу, куди йти вообще? К умным или красивым, що делать? От. І зрозуміло, що коли у вас йде розсинхрон в цих трьох станах, дуже складно вберегти сталу позицію. І дуже складно втримати енергію. Вам буде, ну, завжди для того, щоб здійснити, потрібне надзусилля. А для того, щоб легко здійснювати ваші мрії, те, що ви хочете, вам треба вирівняти цей баланс, починати діяти з того, що ви думаєте, хочете, і діяти. А далі у вас все складеться як по маслу. Я реально, коли вирівняла цей баланс в своєму житті, в мене всі знайомі кажуть, як ти, ну, хто не знає, я працюю ще паралельно, тобто, ну, в мене є робота окрім блогу. Блог – це моє покликання. І маленька дитина, там, чоловік, сім'я і так далі. І всі кажуть, як ти встигаєш? Дівчата, я насправді, ну, у кожного різний об'єм, хтось може більше, хтось менше. Але я вирівняла свою енергію, я забрала зливи, які в мене були, куди я зливала енергію. Я вирівняла оце хочу, можу, буду. І тобто я реально розумію, що я хочу, що я можу на сьогодні і що я буду робити. Інколи мене заносить, і я там, знаєте, типу, в якомусь етері сказала, що запущу марафон, я хотіла запустити в кінці року марафон. Я розумію, що в мене нема на це ні часу, ні сил. Я його відмінила. Я просто потроху себе як так призупиняю, типу, ага, стопе, стопе, <laughs> не треба себе виснажувати. Треба вчасно зупинятись, зупинитись, видихнути і піти далі з повними силами. Не потрібно себе виснажувати, себе потрібно берегти. Особливо зараз, дівчата, коли ми всі в фоновій тривожності, у нас ще йде завжди фоном енергія на те, щоб утримувати стабільність. Це ще якась частина, розумієте? Особливо для тих, наприклад, хто знаходиться в Україні. У вас трішки більше на це йде енергії. Бережіть себе, не виснажуйте. Буде ваше досягнення, яке ви хочете, ну окей, не завтра, буде через рік. Ну боже, ну це не, ну, рік це не такий срок величезний, щоб прям, ну, типа, опустити руки. Рухайтесь маленькими кроками, не виснажуйте себе, тому що ви собі потрібні морально і здорова. А якщо ви будете витискувати з себе останні соки, то що від вас залишиться? Ніякої, ну, ні цвіта, ні радості, як я говорю. Тому я вам дуже вас всіх прошу. Починайте слухати свою інтуїцію, своє тіло. І вирівнювати свої бажання з тим, що ви можете. От. І тоді стане, знаєте, як в Біблії, що і по силам нашим буде нам дано, да? Я вам скажу, я хочу прочитати. Я читала Біблію дуже давно, в мене інколи якісь такі штуки вилітають в голові, типу, з Біблії. І я розумію, що треба повернутися до цієї книги, то є щось там таке, ви розумієте? <laughs> Важливе і просте воно насправді, але і взагалі всі знання, вони в простоті. Тому, мої хороші, побігла я далі по справах працювати. Я вам всім бажаю зуміти почути себе, зберегти свій стан і наповненою дійти до Нового року і перейти в новий наступний рік, для того, щоб змогти здійснити всі свої мрії з легкого стану. Стану вашого хочу, можу і буду робити для себе. Дякую.